Ви вносите в ЄРДР. В ЄРДР ці питання, це для людей, хто присутній, це єдиний реєстр досудових розслідувань. Внесено в 30.10.18 року. То що, правоохоронні органи плекали 2 роки цю організовану злочинну групу, да?
Шановний суд,
Почекайте, дайте, ви послухайте мене. Ви внесли дані в ЄРДР про те, що підозрюється Федорчук і Процюк 31.10.2018 року. А підозра йому оголошена 14 лютого 2019 року. Плекали Федорчука. Як пояснити дії правоохоронних органів? Що вам відомо, що діє організована злочинна група, не встановлена, і вами до сих пір вона не встановлена, тільки знаєте одного Федорчука і Процюка, а пишете, що вони ж завдали збитки державі навіть, підірвали авторитет. І один об'єкт кафе 280 метрів. Я думаю, що навіть для Рівного це не той об'єкт, на який буде посягати така організована злочинна група. Ну, мені так здається. І земельна ділянка 2 сотки. Більше ви епізодів не наводите. То що ж це за група така організована?